Газорозподільні компанії, що працюють під брендом «Регіональна газова компанія», до Дня Незалежності України передають Збройним силам сімнадцять автівок. Мікроавтобусом забезпечує військових і «Волиньгаз».
Автомобіль Volkswagen Т п'ять – це автомобіль повнопривідний, дизельний, який буде використовуватися для виконання бойових, бойових завдань нашими захисниками і для, відповідно, зміцнення наших, наших Збройних сил.
До газовиків звернулись бійці батальйону «Луцьк» з проханням закупити їм автівку для тренувального центру, який ті нині облаштовують. Кажуть, що ця машина уже від завтра буде в ділі.
От для інструкторів це прекрасно. Там дуже багато дисциплін, різних напрямків. От. Ну, от вони всі спорядження можуть погрузити, самі сісти, доїхати, ну і виконати те завдання.
Від початку повномасштабного вторгнення волинські газовики передали військовим уже чотири автівки, три з них – позашляховики, які уже виконують бойові завдання. Крім того, «Волиньгаз», так би мовити, опікується ще кількома машинами, які нині перебувають на балансі у батальйону «Луцьк».
Вони допомагають нам і, і заправляють, і обслуговують ці машини. У нас є різні завдання, які ми виконуємо там в лісах, там, болотиста місцевість. От. І разом з тим і обслуговують. І ця співпраця вже йде от на протязі, скільки, як почалася ця війна.
Також профспілка «Волиньгаз» придбала та передала для бійців батальйону «Луцьк» вісім спальних мішків та потужний дизельний генератор. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Та генератора потом.